Іриси – це неймовірно красиві багаторічні цибулинні квіти, які вражають різноманітністю форм, фарб і відтінків. Напевно, саме тому вони і отримали свою назву на честь грецької богині веселки Іриди. Перші згадки про ірис зустрічаються ще в літописах Стародавнього Єгипту, що датуються п'ятнадцятим століттям до нашої ери. Легенди про цю квітку є в культурах Південно-Східної Азії, Стародавнього Риму, Скандинавії і навіть Стародавньої Русі. До нас дійшли відомості, що ірис був улюбленою квіткою слов'янського бога Перуна, який називав його символом душевної чистоти, безприкладної мужності і відчайдушної хоробрості. На Русі ірис називали касатиком. У народі вірили, що галявини з квітучими касатиками з'являються там, куди Перун направляв свої вогняні блискавки. Ці місця вважалися заповідними, здатними зцілювати від будь-яких хвороб і виконувати найзаповітніші бажання. Але знайти дорогу туди міг тільки людина з чистою душею, якого теж називали касатиком. Галявини з квітучими касатиками можна зустріти в центральних і південних регіонах України. Назва «касатик» зберігалося аж до початку двадцятого століття, поки в усьому світі не почалася серйозна селекційна робота по створенню нових сортів цього прекрасного квітки. Тоді і закріпилася наукова назва ірис. У двадцятих роках минулого століття селекцією ірисів активно займалися в багатьох європейських країнах, а також в США, Канаді, Японії та Австралії. Ці роботи проводилися і у нас. З тих пір було виведено понад сорок тисяч різноманітних сортів. Якщо правильно їх підібрати, то іриси будуть цвісти на клумбі з кінця квітня до середини серпня. Ірис досить невибагливий і добре переносить погодні аномалії. Сучасні сорти практично не хворіють, а посадка і догляд за ними не представляють особливих труднощів. Квітки ірисів використовують в кулінарії. З них варять варення, роблять борошно для випічки, додають в маринади, супи і м'ясні страви в якості приправи. Іриси володіють тонким чудовим ароматом, який широко використовується в парфумерії. У цьому відео я розповім, як правильно посадити ірис, як за ним доглядати і допоможу вибрати кращі види і сорти для вашої ділянки. Особливості різних видів ірису. Існує безліч видів ірисів, але більшість з них теплолюбні і не підходять для нашого клімату. Для українських садівників інтерес представляють чотири види: бородаті, найчисленніша група, сибірські, луїзіанські і японські. Бородаті іриси – це найпопулярніші іриси в українських садах. Вони діляться на мініатюрні – до сорока п'яти сантиметрів, середньорослі – до шістдесяти п'яти сантиметрів і високі – вище сімдесяти сантиметрів.
Бородаті іриси неймовірно красиві і відрізняються різноманітністю форм і забарвлень. Це яскраві, розкішні квіти, що прикрашають сад з травня по серпень. Вони морозостійкі і стійкі до грибних хвороб. Люблять сонце, але добре ростуть і в півтіні. Чудово виглядають в квітниках і на альпійських гірках. Сибірські іриси – це витончені рослини з численними невеликими квітками, до п'ятдесяти квітконосів на одній рослині і вузькими листям. Забарвлення квіток не така яскрава, як у бородатих, але більш ніжна і чарівна. Аромат у них теж більш тонкий і приємний. Цвітуть сибірські іриси найдовше до кінця серпня. Вони дуже невибагливі, морозостійкі, витримують до мінус сорока двох градусів і практично не хворіють. Добре переносять півтінь і навіть тінь, що розширює можливості їх використання в ландшафтному дизайні. Іриси Луїзіани були знайдені в дикій природі на півдні США. Серед виведених сортів є і досить морозостійкі, наприклад, сорт Ред. Квітки у них великі і яскраві. Рости і цвісти вони будуть тільки на сонячних місцях. Цікава особливість луїзіанських ірисів – їх можна використовувати для декорування водойм. Їх висаджують не тільки в квітники, а й на дно невеликих ставків на глибину до двадцяти п'яти сантиметрів. Японський ірис – це дуже великий квітка, до тридцяти сантиметрів в діаметрі, з довгими, до шістдесяти п'яти сантиметрів, витонченими листям. У ландшафтному дизайні використовується як акцентна рослина. На жаль, японські іриси недостатньо морозостійкі, витримують тільки до мінус двадцяти градусів. Але є сорт посмішка, який можна вирощувати в нашому кліматі за умови зимового укриття подвійним шаром гілля і нетканим матеріалом. Посадка ірисів у відкритий ґрунт. Посадку цибулин ірисів проводять або в кінці квітня, коли земля відтане, або в кінці вересня. Температура ґрунту повинна бути не нижче дванадцяти градусів. Місце вибирають сонячне. Ґрунт потрібна нейтральна або слабокисла, пі ейч шість з половиною – сім. Глибина лунки залежить від розміру цибулини. З урахуванням дренажу з піску п'ять сантиметрів, вона не повинна перевищувати дванадцять сантиметрів. Відстань між рослинами п'ятнадцять сантиметрів. Посадковий ґрунт готують з родючої землі, компосту і піску в рівних пропорціях. У кожну лунку додають фосфорно-калійні добрива і золу. При посадці паросток повинен бути спрямований вгору. Лунки засипають, утрамбовують і добре поливають. Якщо якась цибулина оголилася, її знову присипають землею.
Догляд за ірисами після посадки. Іриси, крім японського, посухостійкі, але ґрунт навколо них повинна бути вологою і пухкою. У період цвітіння поливають частіше, ввечері, уникаючи попадання води на квітки і листя. Підгодовують іриси три рази за сезон, навесні азотними добривами, влітку азотно-калійними, восени калійно-фосфорними. Після цвітіння засохлі листя і квітки обрізають. На зиму мініатюрні, середньорослі бородаті і сибірські іриси не вкривають. Решта мульчують листям і вкривають ялиновим гіллям. Кращі сорти ірисів. Бородаті іриси, райдужні переливи, модний дизайнер, винний, сутінки, зебра, безтурботність, вино і троянди, породження ночі, бенгальський тигр, Олімпія, сапфірова зоря, заповітне бажання, рок-зірка, гравець, літня розкіш, небесна пожежа, чарівний рожевий, сільверадо, сілкірім, передзвін, рум'яний веселун, куля, дракон, султан. Сибірські іриси, танцюй, балерина, танцюй, вибуховий характер, снігова королева, королівський опал, літаючі скрипки, відважний. Луїзіанський ірис, ред. Японський ірис, посмішка. Ці сорти відрізняються неймовірною красою і підходять для вирощування в українському кліматі. Сподіваюся, ви знайдете серед них ті, які прикрасять ваш сад.